Слухай, Денчику, ну це ж прекрасна ідея для дозвілля. Можна ще й дітей долучити. Малим точно буде цікаве, а дорослим це як заспокійливе.
Заспокійливе зараз нікому не завадить. І це, до речі, стосується не лише людей. У нашому етері далі історія евакуації тварин з Мирнограда, міста, яке ворог постійно покриває вогнем.
Серед евакуйованих хвостиків була і Рижуля. Зараз вона мешкає в центрі врятованих тварин URSA. Але без вашої допомоги, без любові та турботи вона навряд чи скоро забуде жахіття війни.
Боже, ну Рижуля, ти розумниця, ти модель. Ти модель мирноградська в мене, так? Ти маленька. Цікаво, з ким ти там жила. Тіло вона перестала м, трястись. Ми центр врятованих тварин URSA. М, Наприкінці серпня у нас була евакуація тварин з Мирнограду. Давай, давай. Давай, давай. Ми випадково вийшли на жінку, яка залишилась там. У неї багато своїх тварин у Покровську, і вона їздила кожного дня до Мирнограду годувати тварин, які залишилися там без господарів. Був процес евакуації великого притулку, притулку з Мирнограду, але залишилось дуже багато таких собачок, яких покинули господарі або не змогли забрати з собою, або залишаються там і хочуть, щоб їх забрали. Ми випадково познайомились з дівчиною, дуже сміливою Наталею, яка одна за тиждень вивезла майже сто шість тварин, песиків та котиків. І от однією з цих собачок є наша Рижуля. Ти моя халюся, ти моя халюся собака. Вона досі у стресі, але зі всіх сама спокійна. І дуже видно, що вона сумує. Вона стовідсотково була домашньою твариною, і коли береш її на ручки, починаєш з нею розмовляти і гладити, вона заспокоюється. Тому дуже важливо для неї знайти родину. Якщо ви хочете стати саме тою людиною, яка подарує любов та турботу, або стати фінансовим опікуном, переходьте по ку ар-коду і зв'язуйтесь з нами. Я ж красива. Пішли, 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 пішли.